Ґрунти, мешканці ґрунтів, учениця одинадцятого В класу Дніпровського ліцею номер три Д М Р Волкова Вероніка. План: визначити поняття ґрунт, гумус, ґрунтотворні чинники, ґрунтове середовище, родючість, ґрунтові організми. Як утворюються ґрунти, чому ґрунт називають особливим природнім утворенням, чому ґрунти бувають різними, а хто в ґрунті живе, як організми пристосовуються до ґрунту. Ключові терміни: ґрунт – верхній пухкий шар земної кори, де ростуть рослини і живуть організми. Гумус – перегній, органічна речовина в ґрунті, утворена з решток рослин і тварин. Ґрунтотворні чинники – природні та людські впливи, які формують ґрунт. Ґрунтове середовище – умови життя під землею, температура, волога, кисень. Родючість – здатність ґрунту підтримувати ріст рослин. Ґрунтові організми – живі істоти, які мешкають у ґрунті та впливають на його структуру. Як утворюються ґрунти? Ґрунт утворюється в результаті вивітрювання гірських порід, дії води, повітря, організмів. Першими поселяються лишайники й мохи. Вони утворюють органічні речовини, які стають основою для гумусу. Протягом тисячоліть формуються шари ґрунту: поверхневий з гумусом, перехідний, підґрунтовий. Чому ґрунт – особливе природнє утворення? Ґрунт – це поєднання живого і неживого, він формується під впливом гірських порід, клімату, рельєфу, часу, діяльності організмів і людини. Один сантиметр ґрунту утворюється за двісті п'ятдесят — триста років. Це складне, повільне, але дуже важливе природне явище. Чому ґрунти бувають різними? Ґрунти залежать від складу гірських порід, глини, пісок тощо, клімату, волога, тепло, рельєфу, рівнина чи схил, діяльності організмів. В Україні найпоширеніші чорноземи, дуже родючі, багаті на гумус. А хто в ґрунті живе? У ґрунті мешкають бактерії, гриби, мікроорганізми, черв'яки, комахи, жуки, кроти, миші, ящірки. Кожен виконує важливу роль, розкладає органіку, покращує структуру ґрунту, збагачує ґрунт поживними речовинами. Як організми пристосовуються до ґрунту? Ґрунт – темне, вологе і щільне середовище. Організми мають гнучке тіло черв'яки, міцні покрови, мурахи, жуки, копальні кінцівки, кріт, вовчок, слабкий зір, але добре розвинений нюх. Вони створюють ходи, змішують ґрунт, сприяють проникненню води та кисню. Питання за матеріалом. Перше. Які етапи утворення ґрунту? Друге. Чому ґрунт вважають унікальним природнім тілом? Третє. Які фактори впливають на різноманітність ґрунтів? Четверте. Яке значення мають мешканці ґрунту?
Відповіді на запитання. Перше. Вивітрювання, посилення організму, утворення гумусу, формування шарів. Друге. Бобін формується завдяки дії природи і живих організмів протягом тисячоліть. Третє. Типи порід, клімат, рельєф, живі організми. Четверте. Вони забезпечують родючість і структуру ґрунту, впливають на колообіг речовин. Висновок. Ґрунт – це жива система, яка об'єднує неживе та живе, від його складу й мешканців залежить життя рослин, тварин і людини. Бережливе ставлення до ґрунтів – важлива умова сталого розвитку природи та сільського господарства.